Каток двохвалковий для зупинення вегетації. Отримав нове життя. В Україні він був каток для подрібнення палки соняшнику. Але бачите, життя змінює, коригує ситуацію. І в Європі він знайшов себе при роботі по покривних культурах. Керівництво Німеччини зобов'язує фермерів використовувати покривні культури. Як би вони себе не протидіяли цьому, але вони змушені. А для того, щоб виконати осінній посів, вони мусять зупинити вегетацію покривних культур і зробити його якісно, без ускладнень. І каток-подрібнювач в Україні, а тут каток для зупинення вегетації їм в цьому допомагає.
А чи можна його настроїти так, щоб він не порушував поверхню ґрунту?
Звичайно, це опція, і можна встановити додаткові отвори, які дозволяють перевернути ніж і вставити саме необробленою, незагостреною стороною ножа. І таким чином він буде не рубати і не чіпати землю, а буде просто зупиняти вегетацію покривних культур.
Переминати, так?
Так, їх приминати.